Математика, 5 клас, НУШ. Веде урок вчитель математики Кур'янова Надія Михайлівна, Одеський ліцей №130 Одеської міської ради. Тема уроку – додавання і віднімання десяткових дробів. Правила додавання і віднімання десяткових дробів. Мета уроку – навчитись правильно додавати і віднімати десяткові дроби, сформувати вміння застосовувати ці знання на практиці. Повторення матеріалу. Запис звичайного дробу у вигляді десяткового. Щоб записати звичайний дріб, знаменник дробової частини якого є розрядна одиниця 10, 100, 1000 і так далі. У вигляді десяткового дробу треба перше. Записати цілу частину числа. Далі кому. Після коми записати чисельник дробової частини, який містить скільки знаків, скільки нулів у знаменнику. Якщо в чисельнику менше знаків, ніж нулів у знаменнику, то після коми перед цифрами чисельника дописати ту кількість нулів, яких не вистачає. Наприклад, 49 сотих звичайний дріб ми запишемо в вигляді десяткового. Це буде 0,49. 3,41 тисячна – це звичайний дріб. Запишемо 3,41 тисячна. Ми бачимо, що в чисельнику у нас дві цифри, а в знаменнику три нулі. Значить, ми пишемо 3,041 тисячна. 7,3 тисячних – це звичайний дріб. Ми запишемо його десятково. Але зверніть увагу, що в чисельнику у нас одна цифра, а в знаменнику три нулі. Тому ми запишемо 7,3 тисячних. Вивчення нового матеріалу. Письмове додавання і віднімання десяткових дробів. Щоб виконати стовпчиком додавання або віднімання, компоненти дії записують один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною, і відповідно коми також одна під одною. Дію виконують, не звертаючи уваги на коми, а в отриманому результаті кому записують під комами компонентів дії. Приклад: 37,982 тисячних додати 4,473 тисячних. Запишемо стовпчик 37,982 тисячних додати 4,473 тисячних. Ми бачимо, що після коми у нас рівна кількість знаків, тому ми можемо додавати.
37,982 тисячних додати 4,473 буде 42,455 тисячних. Кому пишемо під комою. 4,5918 десятитисячних відняти 0,3472 десятитисячних підпишемо розряд під розрядом. Ми запишемо стовпчик 4,5918 десятитисячних відняти 0,3472 десятитисячних. Ми звернемо увагу, ми підписуємо розряд під розрядом, кома під комою. Ми бачимо, що кількість знаків після коми однакові, тому ми починаємо віднімати. Ми у нас одержимо 4, ставимо кому, 4,2446 десятитисячних. Особливі випадки додавання і віднімання десяткових дробів. Якщо компоненти дій додавання або віднімання містять різну кількість десяткових знаків, то для правильного їхнього розміщення стовпчиком на місце відсутніх розрядів записують нулі. Отже, розглянемо приклад. 42,8 відняти 37,515 тисячних. Пишемо стовпчик 42,8 відняти 37,515 тисячних. Але бачимо, порівнюємо знаки в першому і в другому. Ми бачимо, в першому в нас не вистачає дві цифри. Значить, на місці цих відсутніх цифр ми пишемо нулі. І починаємо віднімати. Розряд під розрядом у нас записано, і в результаті в нас одержується 5,285 тисячних. Нулі на місці відсутніх розрядів можна і не дописувати, але ж подумки їх так уявляти. Обчисли усно. 4 додати, обчисліть, будь ласка, усно. 4 додати 0,3. Другий приклад 0,72 додати 9. Третій приклад 0,8 додати 0,1. Четвертий приклад 0,15 додати 0,19. П'ятий приклад 0,3 додати 0,5.
Шостий приклад: 0,1 додати 0,7. Сьомий приклад: 0,45 додати 0,5. І вісьмий приклад: 0,17 додати 0,8. Фізхвилинка. Відпочити є хвилинка, то для нас усіх розминка. Хто ж там, хто вже так стомився і наліво похилився? Діти, треба дружно нам всім стати, фізкульт-хвилинку розпочати. Руки вище підніміть і спокійно опустіть. Руки вгору, руки в боки і зробіть 4 кроки. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вище підніміть і спокійно опустіть. Розведіть їх в сторони, плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Виконання прикладів на віднімання. 72,28 відняти 54,46. Записуємо стовпчик. 72,28 відняти 54,46. Дивимося на кількість знаків біля коми. У нас рівна кількість знаків після коми. Ми обов'язково кому під комою підписуємо. В результаті віднімання ми одержуємо 17,82. Слідуючий приклад. 35,4 відняти 16,72. Пишемо стовпчиком. 35,4 відняти 16,72. Пишемо розряд під розрядом, кома під комою. Порівнюємо знаки після коми. У першому у нас не вистачає одного знака. Ми пишемо, дописуємо 0. 35,40 відняти 16,72. Ми одержимо 18,68. Слідуючий приклад. 43 цілих відняти 0,451. Пишемо стовпчик 43 цілих, але ми повинні записати знову 0 цілих, кома під комою. Значить, 43 ми ставимо кому і дописуємо 3 нулі, щоб порівняти кількість знаків. Відняти 0,451. В результаті віднімання ми одержимо 42,549.
Виконання прикладів на додавання. 18,74 додати 3,3. Пишемо стовпчик 18,74. Пишемо кома під комою. Пишемо 3,3. Але зрівнюючи кількість знаків, ми бачимо, що в другому у нас не вистачає. Ми дописуємо 0. 18,74 ми додаємо 3,30, ми одержимо 22,4. Слідуючий приклад 6,6. Наступні 6,6 додати 14. Пишемо стовпчик 14. 6, ми підписуємо під 14, значить біля 14 ставимо кому і пишемо 0. Додаємо 6,6. Кома під комою. В результаті додавання ми одержимо 20,6. Наступний приклад. 13,72 додати 24,318 тисячних. Записуємо стовпчик. 24,318 тисячних додаємо 13,72. Але ви бачимо, що в другому у нас не вистачає неоднакова кількість знаків. Ми до 72 дописуємо 0. І починаємо виконувати додавання. При цьому ми одержимо 38,38 тисячних. А тепер виведемо правила додавання і віднімання десяткових дробів. Щоб додати або відняти десяткові дроби стовпчиком, треба, перше, зрівняти в дробах кількість десяткових знаків. Записати дроби так, один під одним так, щоб їх коми опинились одна під одною. Виконуючи дії, не звертаючи уваги на коми, а у відповіді кому позначити під комами компонентів дії. Розв'язування рівнянь. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Розв'яжемо такі рівняння. 1,3 додати х дорівнює 4,5. Х дорівнює 4,5 відняти 1,3. Х дорівнює 3,2. Відповідь: х дорівнює 3,2. Наступне рівняння. Х додати 3,7 дорівнює 8,9.
Х дорівнює 8,9 відняти 3,7. Х дорівнює 5,2. Відповідь: х дорівнює 5,2. Ще одне рівняння. 0,8 додати х дорівнює 4,8. Щоб знайти х, треба 4,8 відняти 0,8. Буде 4,72. Відповідь: 4,72. Розв'язування рівнянь числа при відніманні називається зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Перше рівняння: 1,8 відняти х дорівнює 0,8. Щоб знайти х, треба 1,8 відняти 0,8. Це буде 1. Відповідь: х дорівнює 1. 9,3 відняти х дорівнює 6,9. Щоб знайти х, треба 9,3 відняти 6,9. Х дорівнює 2,4. Відповідь: х дорівнює 2,4. Наступне рівняння. 17 відняти х дорівнює 0,3. Щоб знайти х, х дорівнює 17 відняти 0,3. Це буде 16,97. Відповідь: х дорівнює 16,97. <clears throat> Виконуємо разом. А додати х дорівнює b. Щоб знайти х, треба від b відняти а. А відняти х дорівнює b. Щоб знайти х, треба від а відняти b. <clears throat> Приклад. Розв'яжи рівняння. 98,7 відняти 18,5 додати х дорівнює 38,7. Знаходимо невідомий від'ємник. Невідомий від'ємник у нас 18,5 додати х. Дорівнює 98,7 відняти 38,7. 18,5 додати х дорівнює 60. А тепер треба знайти невідомий доданок. Х невідомий доданок. Х дорівнює 60 відняти 18,5. Це буде 41,5. Відповідь: х дорівнює 41,5.
Рефлексія. На уроці я дізнався, я дізналась, я навчився, я навчилась, мені сподобалось. Над чим мені ще треба попрацювати? Домашнє завдання. Підручник, параграф 28, сторінка 182-185, читати. Номер 967, номер 970, номер 976, номер 978 виконати письмово. Дякую за увагу.